Так, коротенько по ваших і запитаннях, і побажаннях. Христос рождається. Отче Василю, моя сім'я хоче зробити пожертву, але попередньо хочу вас спитати, чи приймете від нас фелон. Щодня слухаємо службу Божу на вашому ютуб-каналі. Ви просто світло, щирість, доброта допомогли пережити тяжкий період мого життя. Під час лікування моєї дочки вона хвора на гломерулонефрит. Гломерулонефрит – це що зв'язане з нирками, якесь хронічне захворювання, вони там... Я як чув зразу цей термін, мені зразу цікаво про це розказати. Та? Каже Світлана, що не треба. <clears throat> Ну, я знаю, що це є не спадкова хвороба, щоб себе не мучили, що ви там винуваті, що, що це, хоча вона є генетична, але вона не є спадкова. І <clears throat> слава Богу, що, що прийшло лікування. А за пожертву я кажу, я повинен дати вам ту можливість поучаствувати в жертві, як і кожному з вас. Я буду дуже вдячний, і ясне діло, що ваша пожертва хай буде приймлена не тільки на землі, але й на небі. Я вам дуже дякую, і нехай Бог вас благословить. Так. Де, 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 де ти є? От таке, таке ще запитання. Дуже актуальне. Зараз його дуже є багато. Христос рождається. Чи можете, отче, помолитися за збереження шлюбу сім'ї? Та двадцять п'ять років прожили разом, все було добре, а зараз у дружини як підмінили. Все не то і не так. Дуже часто сваримося через дрібниці, миримося, щоб знову посваритися. І я відчуваю, що між нами поселився якась сатана і нашіптує дружині недобре. Дякую. Дорогі мої, я це питання я би не піднімав, якщо б воно було якесь одиноке, так? Зараз дуже багато таких є ситуацій в сім'ях. Перша причина – це війна. Ми живемо в постійному стресі. Де би ви не були. Є тривога, нема, падуть ракети, не падуть. Оцей постійний стан стресовий, він нікуди не дівається.
І він накопичується і починається оце от, якась дрібничка. Правильно, всі сварки через дрібничку, щоб ви знали. Коли щось серйозне стається, ніхто ні про що не думає, думає, як то вирішити. Там якась Д Т П, якесь складне, ще там щось таке сталося. Потім вже будуть розбиратися. А спочатку, коли щось таке серйозне, ми стараємося вирішувати то питання. Пожар чи що-небудь. Ми біжимо гасити, ми не питаємося, хто підпалив, хто підпалив. Ми, ми йдемо гасити. А дрібниці в сім'ї – це перша причина, це основна причина, це постійна причина, через що найбільші сварки і найостріші. Це є дрібниці. Перше – це є стрес. Друге – це є те, що ми в сім'ї, ви двадцять п'ять років прожили, ви дорослішаєте, ви стаєте мудрішими. І у вас збільшується критичне мислення. І то, що колись було, та, нічого страшного, тепер ой-ой-ой-ой-ой. Тобто ми подорослішали. І відчуття справедливості, воно заострилося. І тому десь якісь там речі ви вже більше замічаєте. Це життя, це досвід. Це й ознака того, що ви стали дорослими. Це дуже добре. А відносно один до одного, чому вони погасли? Чому ви всі сварите і не годне помиритися? Є пару таких запитань, які я не буду озвучувати, а деякі скажу. <clears throat> Подружжя створене для любови, на любови і любов'ю. Починаючи від особливої пошани до протилежної статі, і далі, коли ми бачимо не просто, до, а, але оця любов, вона повинна, як, знаєте, як, як вогонь, його, воно його треба підтримувати, аби воно горіло. Вогонь треба підкидати дрова, а щоб любов підтримувати, треба підкидати компліменти. Коли ви один одному останній раз робили компліменти? Коли ви, один, коли ви останній раз один одного хвалили, розказували, моє сонце, радий тебе бачити. Тому для міцної, доброї сім'ї не забувайте, що ви повинні один одному казати добрі слова. Ви повинні один одному казати Надавати відчуття вартості, оцінити все це. І тоді будете, відповідно, мати можливість зберегти сім'ю. От так я би сказав, дорожіть сім'ями, бо сім'я – це є наша ознака показати Богові, що ми готові до спільноти, бо Царство Боже – це спільнота. Царство Боже – це не ти, Ісус Христос, і ходити по райському саді, та? Царство Боже – це спільнота. І якщо ви не можете жити в спільноті двох любимих людей, які обіцяли любов, вірність один одному, то ви не здатні до життя в спільноті. Задумайтеся над тим. Так, що нас пишуть модератори? Так, Богдан Сарама. Отче, скажіть, коли вирішуватимуть із Пасхалією? Дякую. Ну, це питання до блаженнішого, а не до мене. Коли будуть, тоді я й буду, тоді я вам і скажу. Є така, є така інформація, що у двадцять п'ятому році це питання, я думаю, що втрясеться, бо так було анонсовано і практично у двадцять п'ятому році буде питання Пасхалії. Як не вирішено, то хоча б буде розглядатися. Так, Ольга Романюк. Христос е, рождається, отче Василю, чи можна е, розведеній жінці тримати фани? Щиро дякуємо за вашу працю, за задоволенням слухаю вас. Ну, чого ви з розведеної жінки зробили якусь, розумієш, отшельницю? Я рахую, що розведена жінка в будь-якому варіанті це та, яка багато чого пережила. Якщо шлюб розвалився через неї, вона багато чого пережила. І то, що вона пережила, є достатньо для того, щоб це рахувалося покутою. Не треба умнічати і ще ту людину добивати. А якщо сім'я розпалася через чоловіка, і вона стала жертвою того, та, тої несправедливості, чи продажності, чи ще чогось, то як ви можете її добивати, щоб вона себе почувала непотрібною? Ми, християни, ми маємо подати руку грішникові, коли він хоче навернутися. Ми маємо подати руку тому, хто навернувся, щоб він побачив, що його навернення для церкви має значення. А церква – це є спільнота, це є спільнота навколо Ісуса Христа сформована і Духом Святим наповнена, і присутністю Христа довершена.
Тому не просто тримати фану, а обов'язково після служби підійти до неї. Як ти, доню? Запроси її у гості. Слухай, давай приходи і давайте посидимо, розкажеш щось, підтримати ту людину. Не треба робити з розведених якихось все вже отбросів общества. Ви розумієте, то, що я розказував, подружжя – це є здатність жити у спільноті. Як вона розвелася, чи через неї, чи через нього, нема різниці. Не можна її робити самою. Бо тому що самотність – це є ознака пекла. Люди одинокі, чому треба до них прийти? Аби вони відчували, що вони в спільноті. Тому, навпаки, я би казав, підтримати її. Дати фану, дати, ну, не знаю, що ви там даєте в церкві, там як там, щоб вона відчувала, що вона потрібна, що її цінять, її, її розуміють. Якщо ви хочете себе рахувати християнами. А як слуги диявола, то нападайте далі на людей і принижуйте. Всі, хто принижують людей, всі, хто сміються з людей, це слуги диявола. Так. Христос рождається. Отець Василь, ви говорили, що вселення, вселення не сприймає, Вселенна не сприймає значення не. Не значення не, а частку не. Чому читаєте молитву «Отче наш, нехай святиться, нехай прийде, нехай буде». Нехай – це не не. Частка не – це заперечна частка. Да? Не хочу, не буду. А нехай – це утверджується, це утверджувальне, то, що каже, хай так станеться. Це не частка, це частина слова, це, це ціле слово. Нехай. Воно ж пишеться окремо чи разом. Тому не путайте частку не із, із коренем. Е, Олександр. Спонсор. Олександр Богач, спонсор. Ага. Свідчу. Вчора, отче, ви молилися за дружину під час операції. Вона колядувала <laughs> у вісні за дві години. Все пройшло дуже добре. Дякую Богові. Слава Богу! <laughs> Слава Богу! Ви розумієте правильно, що іменно ми молимося. Ця велика наша спільнота. І це є дуже велико, це є дуже значуще, що нас багато і ми молимося разом. Колись ви побачите значення оцієї нашої спільної молитви.
Христос рождається. Ми хотіли, щоб ви привітали нашу донечку Христинку з днем народження. Їй виповнюється тринадцять років. Здоров'я міцного, щоб ангел-хоронитель завжди був поряд, оберігав. Ти наша гордість і потіха. Ми тебе дуже любимо. Тато Василь, мама Марія, і братик Павло і маленька Таїса. Дякуємо Господу Богові за велику сім'ю, Верховина, Гуцули, з гір. А вам, отче Василь, дякуємо, що укріпляєте нашу віру до Господа. Низький вам уклін за вашу службу Божу. Дуже файно. <laughs> Дякую. Дякую вам за добре слово. І вітаємо з днем народження, тринадцять років. Е- вітаємо донечку Христинку з тринадцятиліттям. Здоров'я міцного, Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, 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 многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, многая літа. Щиро дякую всім вам ще раз. Нехай Господь Бог вселаскавий благословить вас, здоров'я і Божого благословення, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його.